Поскольку мне тут частенько приходится лечиться в Чернобыльском отделении, здесь ходить уже было очень сложно, честно говоря. Асфальт был никакой, по-моему, со времен постройки этой больницы. Ну вот, плюс лавочки, приходят родственники, больные гуляют вечером. Это где-то посидеть, правильно? Освещение хорошее должно быть вечером, утром, когда врачи идут на работу с работы. Когда объявили о громадском бюджете, первая мысль была вот попробовать это сделать, поскольку на медицину денег все равно не дают. Во-первых, первоначально прошло обсуждение в Раде, потом на исполкоме уже рассматривались победившие проекты. Естественно, приглашали авторов проектов. Всяко было. Причем не только победители, приглашали и других. Были обиды, было частичное непонимание того, что это э, проект побеждает, не просто проект, а проект, э, результатами реализации которого будет пользоваться весь город, жители всего города.
Я бачу громадський бюджет – це як можливість звичайних громадян міста реалізувати свої власні ідеї і за це через міський бюджет реалізувати їх в якісь соціально корисні міські проекти. За кошти громадського бюджету буде профінансований спортивний зал, який знаходиться на поверх вище. Там буде зроблений повноцінний ремонт без закупівлі тренажерів. Стіни, стеля, підлога, покриття, встановлення тренерської, встановлення душових. Якби буде стиль лофт. Будуть малюнки на стінах з зображеннями Амброса Сергія, бо це ж спортивний зал імені Сергія Амброса, мого побратима, ну, з іншими патріотичними зображеннями. Процес дуже сильно гальмувався, або мені так здалося, або це так є насправді, бо ремонт, от, можна сказати, буквально тільки-тільки почався. Я ще в самому, на самому початку року казав, давайте от зараз робити ремонт, тому що є ж такі показники, як інфляція. Обсяг робіт залишається, але напевно, що якість падає, тому що коштів через інфляцію виходить, що не на все вистачить. Був дуже важкий процес, коли ми там спільно підбирали виконавця робіт, коли спільно от якось намагались знайти якийсь консенсус у цьому всьому. Це було дуже важко.
Там, враховуючи наше відношення до влади. Але <laughs> якось ну, вийшло все-таки. От, е, проблема в тому, що от я бачу, що воно реально затягується, але міський голова пообіцяв, що все буде нормально. Тут зараз, чесно кажучи, все, все тримається на його слові.
Моя дитина ходить в цей садочок, хотілося б хоч якось поліпшити умови нашого садочку. Саме перше, саме нагальне, це було в нас ремонтні роботи в нашій музичній залі, де ми зараз і знаходимося. Було в нас критичне, це підлога нашої музичної зали, так як отут у нас покрівля там була, скажімо так, текло все отут, то тут такі бугри, тут цвіль, тут просто жах був. Роботи тут почалися, як ви бачите, все це знято, страхіття вивезено, витягнуто, вишкреблено глибоко, залите геть нове покриття і підготовка до лінолеуму. Далі, що планується в нас по проекту, це утеплення фасаду і покраска фасаду нашого садочку, приведення в божий вид, скажімо так, наших павільйонів, часткове покриття асфальтне понад, на території садочку. Закладено ще освітлення нашого, території нашого садочку, де немає жодної лампочки, тут темінь сплошна, страшна. Я так думаю, що можна було б трошечки це якось, ну, пришвидшити, скажімо так. За літо можна було багато зробити. На перше вересня дітки ось заходять, але ж, бачите, муззала ще не закінчена. Тепер в кошторис, там, де ми прописали по ціні, скільки це має бути, з, з тим, що знецінилися, скажімо так, і рост цен, от інфляція от этой от нашої суми, то ми дійсно не впишемося. Незадоволені тільки в тому, що так в сроках це почалося, як на мене, занадто пізненько.